З огляду на важку прийдешню зиму у Харкові міська влада почала перейматися питанням підготовки до опалювального сезону ще навесні, шукаючи шляхи вирішення проблеми з енергозабезпеченням. Одним з напрямків є участь харків'ян у різних програмах – міжнародних, державних та міських. Так, цього року мером було ухвалено рішення щодо відшкодування 70% вартості генераторів, придбаних ОСББ. Скориставшись такою можливістю, мешканці будинку економлять значні кошти і можуть спрямовувати їх на інші свої нагальні потреби, пояснює Костянтин Коротич, заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради.
Будинки енергонезалежними. І дуже важливо розуміти, що є певні механізми, як на державному рівні, так і, звісно, на місцевому рівні, де ви можете отримати додаткові кошти на придбання обладнання, на проведення якихось робіт. В тому числі дуже велика програма, потужна, яка є в Харківській міській раді, на співфінансування, на розвиток будинків ОСББ, ЖК та ЖБК.
Умовою для відшкодування коштів, витрачених на генератор, є придбання цього генератора, але на суму не більшу за 100 тисяч. А потім вже з відповідними документами, чеками потрібно подавати заявку на участь у цій міській програмі, пояснює Костянтин Коротич.
Що необхідно, щоб отримати участь у цій програмі? Перш за все, треба звернутися до ЦНАП, можна для будь-якого, можна для найближчого у вашому районі, з необхідним пакетом документів. А саме з витягом з державного реєстру юридичних та фізичних осіб, документом, що підтверджує право управління спільним майном, з переліком потреб, на які буде використовуватися придбаний генератор у даному будинку, з копією технічних характеристик та гарантійного талону, та, звісно, з копією платіжних документів, які підтверджують, за яку вартість був придбаний даний генератор.
Для Харкова дуже важливо, підкреслює фахівець, щоб якомога більше будинків стали енергонезалежними. На це спрямована програма відшкодування вартості генераторів. Діятиме програма до 2027 року, але вже сьогодні харків'яни активно беруть в ній участь, вбачаючи користь такому доцільному і заощадливому придбанні. Яна Біляєва, Олег Саницький, Олексій Старенков, Харків новини.